Ієн Флемінг. Із Росії з любов'ю. Це четверта книжка про Бонда і одна з найкращих книг про Бонда, які я поки що прочитала. Тут є всі складові шпигунського роману. Вони є очевидні і їх є багато. Цікавий сеттинг із злими руськими виглядає дещо кумедно, але дуже доречно. Тут є гарна дівчина, супергерой, агент, шпигун, страшна організація із маленьким поклоном Агаті Крісті, несподівані повороти та чудова кінцівка. Тут герої сповнені духу пригод, за ними цікаво спостерігати, і ти їм співпереживаєш. Отож, Бонда таки дістали. Дістали приманкою, співробітницею російського СМЕРШу на ім'я Тетяна. Захопившись принадною агенткою та повіривши її обіцянкам про передачу суперсекретної шифрувальної машинки «Спектр», нуль нуль сім дещо втратив пильність і потрапив у хитро розкинуті сіті могутньої більшовицької спецслужби. Пастку для Джеймса налаштували ще в Стамбулі, а остаточно вона затріснулася у славнозвісному чи сумнозвісному потязі «Східний експрес». Тут на Бонда чекає смертельна сутичка із безжальним садистом-убивцем на прізвисько Граніт. Будучи на волосинку від смерті, Джеймс усе ж таки виплутується із обіймів кістлявої та ще рятує свою чарівну супутницю, а також репутацію британської секретної служби. Таким чином, російська контррозвідка зазнає прикрої поразки, а Бонд – останнього копняка від підступної очільниці одного з відділів СМЕРШу Рози Клеп. Книга «З Росії з любов'ю» напхана західними уявленнями про Радянський Союз і про радянську розвідку. Радянські розвідники виглядають тут суворими, на все готовими, мовчазними виконавцями вищої волі. А Джеймс Бонд представлений як вільний голуб, що діє заради благородної справи. І ти з кожною сторінкою все більше починаєш переживати за Бонда як за свого. Але до кінця книги приходиш до думки, що хвилюватися за нього не варто. Нічого поганого з ним не трапиться. Це ж Джеймс Бонд. Ієн Флемінг «Із Росії з любов'ю», навчальна книга «Богдан» рекомендує.